Коліщата для валізи приїхали. Такі великі. Бачите, вставка срібляста. У нас навіть такі комплекти є в наявності, але скрізь звіряйте розміри коліщат. Точні розміри будуть вказані і по посиланню на позицію, бо схожих може бути багато, а розміри скрізь різні. Крепляться, бачите, на втулці, ніяких підшипників немає. Вони йшли на колесах набори для тканевих валіз. Там два таких великих коліщатка і два поменших. В даному випадку це оці ось великі коліщатка. Як кріпити? Там стоїть сталева заклепка. Її висверлюєте. Кріпити можна теж заклепкою, але буде дуже незручно, якщо у вас немає преса і всього приладдя, а звичайним болтом. Але болт шукайте половина пустотілого, такі, без різьби, а далі вже різьба йде. Ось такі. Ото та частина, де нема різьби, монтуєте її сюди. З другої сторони затягуєте гвинтиком і все. Ось у нас є колесо з пластикової валізи. Принцип той же самий. Ось. Висверлюєте, поставили на його місце, болтиком затягнули, закрутили. Все. Люфтик малесенький оставили, ліж би, ліж би. Цього достатньо. Може там ще втулочки накинуть, ну то вже самі дивіться. Я вам розказую про самий простий спосіб, як це все замінити, не знімаючи колеса з валізи. Ось такі коліщатка. Дивіться внимательно, бо виходять зі строю колеса зі сторони видвижної ручки, видвижного механізму. Оці два, ті, що більші, ті, що менші, зазвичай цілі. Не обов'язково брати тут їх 10, 20, ну 4 штуки. Не факт, що підійдуть. Візьміть два, спробуйте.